Погруддя молодого Тараса Шевченка віднедавна прикрашає фоє обласної філармонії. Скульптурну композицію виготовили майстри зі Львова. 9 березня, у день народження Кобзаря, її урочисто відкрили. Далі детальніше.
Ідея прикрасити фоє філармонії скульптурними композиціями відомих українців у керівництва закладу виникла давно. Розпочати вирішили із погруддя найвидатнішого земляка Тараса Шевченка.
Ідея встановити Лисенка і Шевченка в мене років вже три десь в голові так витає. І, власне, цей ювілей десь так просто став зайвим поштовхом таким, який підштовхнув до конкретних кроків, щоб реалізувати цю ідею.
Над погруддям поета впродовж 2 місяців працювали майстри зі Львова. Зупинилися на образі молодого Шевченка неспроста.
Тут Тарасу 32 роки. Саме таким він був на Поділлі. Саме таким із цим Шевченковим поглядом, який проникає глибоко в душу і глибоко в серце. І як сказав наш знаменитий поет Іван Драч, визначає сутність українця присутність в ньому Тараса Шевченка.
Скульптуру урочисто відкрили та освятили. Тепер, кажуть артисти, присутність Шевченка надихатиме їх на творчість, а глядачів на глибше розуміння українського мистецтва.
Це дійсно витвір мистецтва, це високопрофесійний твір, скульптура, яку будуть заходити люди на концертні, при тому і на класичні, і на естрадні. У нас багато приїжджають артистів із тої самої Росії. От. І люди будуть заходити, і перше, що вони будуть бачити, це нашого генія Тараса Григоровича Шевченка.
Також на заході відзначили переможців обласної премії імені Тараса Шевченка. Цього разу її присудили колективу бібліотеки імені Миколи Островського.
В цьому році комісією управління культури, національностей та релігій одноголосно було проголосовано і обрано обласну універсальну наукову бібліотеку імені Миколи Островського. Вони зробили дуже велику кропітку роботу. До ювілею Кобзаря колективом бібліотеки підготовлено бібліографічний показчик «Подільська Шевченкіана». Ну, скажу одне, що були переглянуті газети, починаючи з 1925 року, про перебування Шевченка на Поділлі, про шевченківські конференції, про постать Шевченка в творах літератури.
Учасники академічного ансамблю «Козаки Поділля» презентували глядачам театралізоване дійство «Пророк». Тетяна Гуща, Ганна Лернатович, Сергій Рибчинський. Новини TV7+.